Володимир В'ятрович. Нотатки з кухні переписування історії. Це книжка не про переписування історії. Вона про спроби українців написати історію власної держави, звільнитися з полону думок старшого брата і досягнути справжньої незалежності, коли можеш розповідати свою історію від першої особи, як історію України, а не Росії, Польщі чи ще когось на нашій землі. У ній історик Володимир В'ятрович зібрав низку власних публікацій від початку 2000-х до нашого часу та доповнив їх сучасним наративом. Це статті, колонки, інтерв'ю, у яких йдеться про національну ідентичність, Голодомор, визвольну боротьбу людей волі, Помаранчеву революцію і Євромайдан. Матеріали під грифом «Цілком таємно», які одного дня стали цілком нетаємними. Значну частину цієї історії автор ретельно дослідив, а ще частину допомагав творити сам.